Всім привіт! Я Олексій Терещенко, ви на моєму каналі, та в цьому відео ми розберемо, яка відмінність SEO від контекстної реклами. І це відео буде корисне для підприємців або початківців, спеціалістів, які повинні розуміти відмінність, які є плюси і мінуси, а також який канал краще обрати в роботі в тому чи іншому випадку. Це базова інформація, яка допоможе вам надалі в роботі. Що ж, перейдемо до основного контенту. Зараз себе трошки менше зроблю. Оп. Різниця між SEO та PPC – це такі фундаментальні речі, які треба знати. Ціна. В SEO ціна по суті своїй не тарифікується, тобто Google ви не платите гроші за те, що ви робите SEO, але ви витрачаєте певний бюджет на роботу спеціалістів, на лінки та контент для вашого сайту. Тобто ви інвестуєте в свій бізнес в інтернеті, тобто в сайт. З боку контекстної реклами ви сплачуєте за кліки самому Google. Тобто, умовно, це дошка оголошень, яка там ваше оголошення теж підкидує користувачам, і коли цей користувач клікає по оголошенню, саме вашому, Google знімає з вас гроші. Тобто ці гроші напряму йдуть Google, ну і ще ви там заплатите за саме створення такої реклами, якщо ви підприємець, тобто щоб ви розуміли, що ви заплатите за створення таких оголошень, за оптимізацію цих оголошень в інструментах Google, ну і сам бюджет на такі оголошення. Розміщення. Тут треба розуміти, що у нас є певні місця відображення в Google. Тобто для SEO це місця саме під платними результатами, тобто все, що ви бачите після 4 перших платних оголошень, це органічна видача, саме результати роботи по SEO. А те, що вище, от якраз контекстна реклама, там перші результати пошуку перед органічною видачею – це контекстна реклама. Інколи їх не буває, тому що, наприклад, в цій ніші там нема конкуренції або заборонена реклама по контексту, або просто в певний час люди не налаштували рекламу, наприклад, вночі, да, по цьому регіону. Ви можете побачити, що є тільки по SEO результати, а по контекстній рекламі нема, бо результатів там менше.
І про результати, тобто по SEO ви отримуєте перших клієнтів там на сайт, наприклад, кліки через 3, 6, а може навіть і більше місяців після старту робіт. А по контекстній рекламі ви можете отримати майже одразу, тобто швидкість буде тільки від того залежати, як швидко налаштує сам спеціаліст цю рекламу в інструменті і запустить її. Там декілька днів, можливо, тиждень максимум, плюс модерація якась там певна, там, може документи ще перевірити Google, і от це такі організаційні моменти, але одразу після старту майже там за тиждень, максимум за два, я думаю, можна запустити і отримувати вже перших клієнтів. Це щоб ви розуміли про відмінність в швидкості запуску і отриманні результатів. Далі йдемо в видимість. Це теж немаловажний такий елемент, що ви повинні розуміти, що тут кардинально є різниця. Тобто, поки є бюджет на рекламу, поки є запущена ця реклама, вона працює в певний час на певну аудиторію, то контекстна реклама є. Ну, взагалі, от на вас йдуть клієнти, у вас є трафік. Як тільки у вас ця реклама не працює, щось там сталося, або бюджет закінчився, все, вас ніхто ніколи не побачить в інтернеті, клієнтів одразу стає нуль, моментально. А в SEO працює по-інакшому. Ви вкладаєте в SEO багато місяців, інколи протягом багатьох років ви інвестуєте в свій сайт і тим самим нарощуєте свій рейтинг в інтернеті. І Google поступово сторінки вашого сайту підіймає органічно, так звано, ще вище і вище ваших конкурентів. І ви звідти отримаєте весь трафік, тобто своїх потенційних клієнтів, і це не можна припинити просто тому, що у вас закінчився бюджет. Якщо у вас закінчився бюджет на SEO, то або ви щось робили неправильно, або, ну, ви, я не знаю, там, <laughs> варіанти ще якісь придумайте в коментарях, но це повинно щось статися, якась криза, да? Бо SEO повинно так чи інакше з часом окуповувати себе. Ні, ви можете неправильно спрогнозувати трати, і тоді, да, у вас закінчаться просто гроші, не дійшовши до результатів. Наприклад, ви планували роботи там на 2-3 місяці, а у вас результати тільки через 6 починаються. Тобто так, тут можна прогавити цей момент, але все одно SEO буде, якщо ви вже почали його робити і досягли результатів, воно буде на постійній основі, навіть якщо ви припините робити SEO, ви будете деякий час знаходитися в топі пошуку, поки вас інші конкуренти не переб'ють і не витіснять з пошуку. Не просто тому, що у вас закінчився бюджет. Враховуйте це.
Йдемо далі. Коли слід використовувати контекстну рекламу, а коли саме SEO. Є певні сценарії, при яких можна використовувати той чи інший канал залучення трафіку, але в деяких випадках це не буде максимально ефективно. Ви можете спробувати це робити, але я би вам не радив. Наприклад, от перший сценарій – це новий продукт або послуга. Ну, давайте так, якщо продукт якийсь інноваційний, якщо послуга нова для ринку, то SEO робити для нього довго і дорого. Ви можете в це вкладати поступово, але після того, як ви вже цей продукт презентуєте аудиторії, от для цього якраз і підійде контекстна реклама, для цього підійде там таргетована реклама, і вас будуть більше знати про цю послугу, про цей новий продукт, і ви далі можете вкладати в SEO, і поступово, коли з'явиться попит, по SEO теж буде залучений трафік. Але до цього SEO краще не робити. Ребрендінг компанії тут краще робити і те, і те паралельно, бо так у вас буде, ну, якщо ви вже робили SEO, то точно треба при ребрендингу його продовжувати робити, змінити там контент певний на сторінках, щоб теж це враховувалось Гуглом. Ну і контекстна реклама, вона гарно показує, що ось у нас був один бренд, ось інший, змінилося, швидко презентували своїй аудиторії. Далі у нас йде заздалегідь визначена аудиторія. Тобто у нас є певна аудиторія, яку ми вже зібрали, наприклад, там, за допомогою email-маркетингу або якісь там ще підписники. Тобто цієї аудиторії ми можемо таргетовано показувати рекламу. Для цього максимально ефективно можна використовувати контекстну рекламу, PPC або таргетинг. SEO для цього не підійде, бо специфіка така, ми не можемо таргетувати в SEO на певну аудиторію, бо це гаряча аудиторія, яка вже нас шукає. Повне охоплення воронки, насправді PPC – це частина воронки, і я би вважав, що є дуже тісна взаємодія між цими каналами, і вони працюють як єдине ціле, але якщо в нас є повна воронка, то вона включає і SEO, і бажано робити це комплексно. Якщо ми хочемо якось сегментувати, то це не про SEO. Розпродажі акцій, тобто щось, що дуже швидко треба зробити, і це якась разова дія або в дуже короткий проміжок часу. Тобто робити SEO на акції дуже складно. Ви поки зробите SEO, поки там через 3 місяці воно там покаже результат, ваша акція закінчиться. Я б це навіть не починав SEO, а контекстна реклама в цьому дуже гарно справляється.
Впізнаваність бренду, ну, знову ж таки, і по SEO ви повинні в органічній пошуковій видачі видаватися по брендовому запиту, наприклад, і в контекстній рекламі теж бажано, бо <laughs> будуть забирати ваш трафік, ваш брендовий запит конкуренти, то, знову ж таки, таргетуючись в об'явах по вашому брендовому запиту. Це така практика є. Конверсія. Ну, знову ж таки, якщо у вас є на що конвертуватися, тобто якісь товари, послуги, це максимально ефективні два канали на конверсію, тобто не на якісь окремі там, да, маркетингові дії, а от саме на продажі. І SEO, PPC гарно себе показують, але вони працюють трошки з різними проміжками часу, тому я би запускав це паралельно і одразу. Довгострокова рентабельність – це якраз про SEO. І тут нічого казати, це довгострокова інвестиція в ваш сайт. Довгостроково вкладати в контекстну рекламу, ну, контекстна реклама дорожче, так чи інакше, ви довгостроково будете витрачати дуже багато грошей. Тобто, чим раніше ви вкладете в SEO, тим краще. Ви переб'єте собі витрати по контекстній рекламі тими частинами прибутку, яку ви вже будете отримувати по SEO. Тобто це, знову ж таки, працює в комплексі. Ну і знову ж таки, протилежна історія з короткостроковими рентабельними інвестиціями. Тобто ми, якщо нам треба дуже швидко щось продати, дуже швидко огорнути кошти, ми використовуємо контекстну рекламу тут і зараз. Якщо в SEO вкладати в це, то, ну, просто окупність, наприклад, SEO, вона, окупність інвестицій в SEO – це десь мінімум рік. Мінімум. Інколи два, а інколи навіть і більше. Тому враховуйте це, щоб не попасти в таку западню. Далі ми трошки поговоримо про скільки коштує SEO. І тут треба розуміти один такий дисклеймер дам, що, ну, по-перше, дуже сильно залежить від фахівця, його рівня, який ви оберете. Тобто це може бути фрилансер, це найдешевший варіант, це може бути in-house спеціаліст, ну, таке може бути і дорогий, може бути і середнього рівня, середні кошти, і агенція — це буде найдорожчий варіант, але й, на мою думку, найдієвіший. Далі, знову ж таки, обсяг вашого бізнесу, вашого сайту теж буде впливати на бюджет. Бо, ну, далі я поясню, в якому з каналів на що на що впливає, але ви повинні розуміти, що в будь-якому випадку об'єм вашого бізнесу, об'єм тих сторінок, які ви просуваєте, напряму впливає на бюджети, які будуть залучатися. Але ви повинні розуміти, що незмінне це налаштування в перший місяць, тобто у вас певні роботи будуть в перший місяць глобальні зроблені. Тобто для контекстної реклами це налаштування об'яв, для SEO це, наприклад, створення структури, якась там певна семантика зібрана і стратегія пропрацьована, якими сторінками, якими категоріями ми вже будемо рухатися далі. Тобто і це відобразить, ну, дасть нам зрозуміти, який бюджет далі теж вкладати. Ведення та підтримка може бути дуже різною. І насправді я її зустрічав набагато меншу ціну за підтримку, там і 200-300 доларів в Україні, але вони, на мою думку, не дієві, не ефективні, мінімально ефективна вже починаючи з 500, і інколи в деяких агенціях можна дійти до там 2000. Знову ж таки, це все залежить від того, скільки часу спеціалісти витрачають на ваш проект. Те ж саме і стосується контекстної реклами, скільки у вас оголошень, скільки у вас сторінок в цій рекламі, які типи контекстної реклами і так далі. Використовується все, займає певний час роботи спеціаліста і дуже сильно від цього залежить ціна. Бюджети на місяць – це додаткові бюджети, які ви можете витрачати так чи інакше. Все оце певний час, певні там перші місяці точно ви будете витрачати на, якщо з нуля знову ж таки робите, на контент, на написання текстів. Там далі це може бути бюджет, який перетік в закупку лінок, але він постійно якийсь буде. Мінімальний $300 – це взагалі хоч щось буде ефективно. Менше, ну це буде дуже довго і неефективно. Краще, ніж більше ви вкладаєте, більше ви отримаєте і швидше. В контекстній рекламі бюджети – це починаючи від того, скільки взагалі бюджети на самі обяви, на саму рекламу ви будете заливати в кабінет, і плюс ще може бути додатковий бюджет на, наприклад, створення креативів, тобто рекламних об'яв там в медіа або інших там відео навіть. Тобто це може бути дуже сильно відрізнятися від 200 до 2000, в залежності від того, що ви робите. Якщо ви відеоролики знімаєте, то там може бути і більше. Це теж враховуйте. Ну і я тут надав ще варіант, це для України, а для вашого розуміння ще порівняв його з US та Європою, тобто, але це теж дуже загально, бо ну, треба просто розуміти, що мінімум X2 в кожному з блоків ви отримаєте. Тобто, починаючи від налаштування, спеціалісти коштують дорожче. Ну так, звісно, є індуси, <laughs> ви знайдете дешевший варіант, але наскільки він буде ефективний, задайте питання, і наскільки ви не втратите кошти і час з цим варіантом, питання. Тому давайте так, щоб ви правильно прогнозували бюджети на різні країни, краще вже точково звертатися до спеціалістів і казати: спрогнозуй мені бюджети. Він тоді адекватно вам може сказати, це буде в вашій ніші, в вашій Там локації, певний бюджет. От такий. Якщо ви правильно розрахуєте все, то ви не попадете в пастку, коли ви почали вкладати гроші, такі ж самі, наприклад, як в Україні, а у вас нічого не виходить. Тобто спрогнозуйте цей бюджет, спрогнозуйте дії. Якщо вас не влаштовує такий бюджет, то краще навіть не починати. Бо в контекстній рекламі це, я от навіть по бюджетах, ну, тут вказав від тисячі, але ви повинні розуміти, що, наприклад, якщо ви будете там юридичні послуги на Америку крутити в контекстній рекламі, то це десятки тисяч доларів в місяць. Там велика конкуренція, там дуже дорога ціна за об'яву, і це треба враховувати. Ну і те ж саме по SEO, там дуже великі топи сидять, їх перебити треба дуже багато часу, а це і бюджет, і опитні спеціалісти досвідчені, які не будуть коштувати $1000, вони будуть коштувати від 2-3 тисяч доларів в місяць. Враховуйте все це, щоб точно оцінити, який канал з цих двох вам підходить тут і зараз. Якщо щось одне, то вибирайте правильно і бажаю вам успіхів в просуванні. Якщо вам подобається цей контент, підписуйтесь на мене, ставте лайк, пишіть в коментарях, може, я щось пропустив або помилився, я з радістю поспілкуюся з вами. Всім гарних результатів і топів. До зустрічі!